Моє вітання, шановні друзі, гості мого YouTube каналу. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігорю Юрчишину та третьому пілоту і Вові Лешому. Ну що, така ситуація, бачите, яка склалася. Шорт вам вище вже кидав з реанімації. От, зараз мене привели в палату. От, і потихесеньку лікуємося. От, поки що в основному так їсти не можна, пити не можна, все раптово сталося. Сам навіть не очікував. Ось. Прийшов після праці додому, почав їсти і різка біль в желудку. Ну, от. З'їв, ну, Михайло дала знеболюване. Пару таблеток випив, не допомогло. Кололи укол, також не допомогло. От, помучився. Тому пройде, помучився до 6 ранку, 6 ранку. Вже поїхав в лікарню і поклали на операцію. Так що порвали желудок, вичищали кишечник від рідини, від їди. Така от кепська справа. Ну, але все добре. Сьогодні третій день. От, все добре. Лежу, лікуюся. От. Капають періодично. Так що шануйте свій організм. Не ті, що я робив дегустації консервів, сюрстрьомінгів, які було на каналі, не повторюйте ніколи такого. Менше вживайте броварика і так далі, тому подібне. Шануйте своє здоров'я, бо розпочинається з таким чином всього. Розумієте, да? Ще, шановні друзі, шануйте себе. Ну, вже підлікуюся, вже запишу вам відео. І далі буде так далі. І з офісом. Офіс також мав докінчити, не докінчив. Не знаю. В процесі, коротше. Так що такі справи. Всім благ, всім всього краще, всім пока, пока. До зустрічі.